Мавка Ганна Заворотна. Очищення. Село, огороджене частоколом, багате село. Тільки ж і у багатих селах люди різні. Наприклад, староста багатий, а ось вона не дуже. Та і греці з ним. Жити можна за будь-яких обставин. Тільки обставини наче згущувались у темний колір. То голуби скльовували врожай соняшника, то сусіди залізли своєю ділянкою на її. Щось почало не лагодитись із здоров'ям. Може, нерви? І ось ці нерви остаточно здали, коли у центральному колодязі зламався коловорот, а староста нахабно заявив, що воду можна тягати і вручну. Пару таких тягань, вона ж сильна, і, і вона ридає вдома через мозолі на руках і біль у попереку. Однак йти до старости, цього нахаби, теж сил немає. Можна витягати воду вручну. Виплакавши своє, вона пішла до двоюрідної тітки, єдиної близької людини, яка жила у лісі у християнському скиті. Християн не люблять, однак за межами населених пунктів терплять. Тітка вийшла зі свічкою у руках, перехрестивши нею племінницю. «Тітко, я ж просила!» Знову зірвалася на плач дівчина. «Так, ти ж у нас язичниця», посміхнулася тітка. «І що ж тебе привело до християнки?» «Ви єдина родичка, яка у мене залишилася. Скажіть мені, що робити?» «Тобі треба очистити своє серце вогнем». «Це як?» «Знаю я одну відунку у далеких землях». «Ти відунку?» «Так», розсміялася тітка. «І як до неї дістатися?» Сковтнула ком страху у горлі дівчина. «Через цей ліс ти дійдеш до великої води. Коли переправишся через неї у північному напрямі, то опинишся на острові, а там вона сама тебе знайде», посміхнулася її єдина родичка. І ось дівчина, яка боялася полаятися зі старостою або висказати йому все, що про нього думає, рушила лісом. Вдень ще нічого, а вночі, залізши на дерево та закутавшись у шерстяного плаща, вона боялася впасти до пащ диких звірів, вий яких лунав звідусіль, і все одно засинала.
Так, за три дні вона вийшла до великої води. Визначивши північ, замислилася. Що з того? Адже плавати вона не вміла, а човна не мала. Що ж робити? Дівчина провела ще одну ніч у лісі, а зранку повернулася на берег. Пройшла чималу відстань праворуч і побачила човен. Не повіривши своєму щастю, вона закліпала очима. Підійшла. Дійсно човен. Дівчина сіла до човна та погребла. Не сказати, що це було легше, ніж витягати воду з колодязя руками. Однак вона гребла щосили, щоби швидше досягти своєї мети. І ось він, загадковий острів Відунки. Дівчина радісно вибігла на берег. Вона вже скучила за темними лісами. Раптом із лісу вийшли два вовки. Дівчина завмерла. За вовками вийшла сива жінка з мудрими карими очима. Було геть незрозуміло, скільки їй років. Я знаю. Відунка жестом зупинила гостю. Приходь завтра. І увійшла до лісу у супроводі вовків. Дівчина не хотіла мерзнути на березі, тому теж обережно зайшла до лісу. Там, на галявині, між корінням дубу, вона і заснула. Прокинулася. Було темно. Скільки ж часу пройшло? Година? Доба? Поруч стояли вовки. Вони розвернулись і пішли. Вона пішла за ними. Так через ліс вони дійшли до іншої галявини, де палало декілька багать, а перед багаттями стояла відунка. Мабуть, їй сто років, якщо не тисяча. Для чого ти прийшла? Позбутися страху. Безстрашно хоче позбутися страху. Сміх відунки досяг верхівок сосен і повернувся назад. Я... Ти пройшла через темний ліс, подолала велику воду, ночувала у цьому лісі не на дереві, пішла за вовками. І ти кажеш, що чогось боїшся? Дівчина стояла, не знаючи, що відповісти. Відунка пройшла між багаттями та зупинилася з іншого боку. Ти можеш пройти крізь ці багаття до мене і очистити своє серце, якщо хочеш. Дівчина завмерла, а потім зробила перший крок. Відунка почала камлати у бубна. Дівчина невпевнено рушила далі.
Хай вогонь забере весь страх, весь гнів, всю невпевненість, всі сльози. Хай дасть вроду, здоров'я, любов. Промовляла, замовляла відунка, а дівчина йшла до неї. Найбільш дивним було те, як страшно було зробити останній крок. Дівчина заплющила очі і опинилася поруч із відункою. Ось і все, сказала та. Ти пройшла цей шлях, можеш їхати додому. Шлях додому виявився більш легким. Ночувати можна було просто неба, та вий диких звірів не тривожив. А коли вона повернулася до села, у колодязі вже працював коловорот. Мавка Ганна Заворотна. Очищення. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наше життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.